Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти коротенький відеоогляд нового парфумерного чуда <laughs> чи дива в моїй парфумерній колекції. Я цього року намагаюся не купувати багато парфумів для того, щоб використовувати те, що в мене є. Я вже це багато разів казала, але є винятки. І таким винятком, винятком, <clears throat> винятком <laughs> став парфюм від Yves Saint Laurent Libre. Я дуже давно придивлялась до різних фланкерів і думала, що я хочу собі додати в свою колекцію. В мене вже є оригінальний, самий перший Libre, який я дуже люблю, хоча по цьому, по <laughs> цьому флакону не видно, але я не ношу його на кожен день. Я люблю його нюхати з флакона. Я знаю, що ви теж це робите. Кожен раз, коли проходжу повз, я вдихаю цей аромат, але не дивлячись на те, що він дуже свіжий, він не повсякденний для мене, він може придушити, але він дуже-дуже стійкий. <laughs> І давно я хотіла купити Libre Intense, дуже довго до нього придивлялася, і цього року моєю ціллю являється знайти себе в парфумерії і також визначитися з тим, що подобається носити мені, а не те, що я підлаштовую під оточуюче середовище. Тому я збиралася купувати Libre Intense, але тут раптом вийшов Libre Le Parfum. І я вирішила після кількох оглядів, я передивилась кілька рев'ю, зупинити свій вибір на ньому. По-перше, він був дешевшим. <laughs> Я знаю, це невелика причина для того, щоб вибрати аромат, але я відхопила його на дуже хорошій знижці, тому, хоча цей аромат не входив в мої плани в найближче майбутнє, я вирішила все-таки його купити. І я знаю, як пахне Libre Intense, хоча це в мене покупка всліпу. Всі абсолютно казали, що це один і той самий аромат, тому немає смислу купувати обидва, просто зупиніться на одному. Тому я зупинила свій вибір на Libre. Ось так виглядає коробочка. І я завжди беру маленькі упаковки останній час, маленькі флакони, тому що я не використовую величезні до кінця, немає смисла. Плюс мені подобається маленька, маленька бутилочка більше. Ось як виглядає цей парфюм. Ви, напевно, його багато разів вже бачили. Така краса. Мені менші ці е, флакончики більше подобаються, ніж великі варіанти. Тому я завжди купую тільки маленькі. Навіть якби в мене закінчився мій улюблений е, Libre, я би купила знову ж його в маленькому флаконі, а не в такому високому флаконі. Чомусь він мені не дуже подобається.
Давайте почитаємо ноти. Я вставлю фотографію піраміди композиції ось тут. Я не буду всю її зачитувати, це нікому не цікаво. Але скажу, що мені цікаво, що в верхніх нотах тут імбир, а також мандарини бергамот, тобто я очікую щось більш таке гостреньке, але разом в той же час очікую цитрусові. Також я очікую лаванда. Лаванду, звичайно, однозначно, я дуже люблю лаванду. І в базових нотах бурбонська ваніль, ваніль моя улюблена, мед, не знаю, як я відношусь до меду, ветивер і боби тонка. Не знаю, як пахне ветивер чи боби тонка. Я знаю, що ветивер в багатьох чоловічих ароматах. Це єдина моя асоціація. Отже, давайте просто нанесемо, і я розповім по своїм відчуттям, що я думаю. Ось я нанесу сюди на зап'ястя. Можливо, навіть два. Ох, я відразу відчула. <laughs> Понеслась. Так. О, О, це дуже глибокий імбир. Я чую імбир. Я не відчуваю цитрусових, особливо я відчуваю імбир, солодкість, ваніль. І просто як багато нот, які я не можу витягнути. Я не знаю, знову ж таки, як пахнуть, наприклад, боби тонка. Я ніколи їх не нюхала, <laughs> ці боби. О, це запах дуже приємний. Він насичений, він глибокий, він заспокоюючий чомусь. Не сказала би, що він дуже там сексуальний. Мені здається, що Лібр більш сексуальний, в ньому більш насичена лаванда, не лаванда, а, а ваніль. Вона просто кричить тобі в обличчя, що я ваніль. <laughs> Але ось він почав змінюватися. Я не розумію, куди він переходить поки що. Але імбир стих. Мабуть, це апельсиновий цвіт. Я не знаю, знову ж таки, як пахне апельсиновий цвіт, але перейшло просто в щось таке спокійніше і квітковіше. Але в той же час все рівно залишається запах ванільним. Я просто дивлюсь знову ж таки на ноти. Мед я не чую, тому що я не знаю, мені здається, що мед має пахнути знову ж таки чимось солодким і переплітатися з ваніллю, тому ем, важко інколи викоренити, витягнути саме оці інгредієнти. І мені здається, що в хороших якісних ароматах неможливо прямо е, розбити всі ноти, по, розкласти їх по поличкам. Якщо це можливо, мені здається, що тоді комбінація виконана недостатньо якісно. Це принаймні в моїй голові так звучить. Це дуже приємний аромат, він дуже імбирний. Імбир все рівно тримається. Він, він ніби як трохи стих, а потім як знову з'явився. Як ніби трохи грається.
Дуже приємний аромат. Я буду його однозначно розношувати. Я знаю, що в нього стійкість сильна, така як у всіх з лінійки Libre. І я скажу, що, хоча всі кажуть, що вони ідентичні, я б хотіла взяти і порівняти їх поряд і подивитися, чи дійсно вони настільки схожі, як всі кажуть, що не потрібно обидва, якщо у вас є один, то вам не потрібен інший. Але на даний момент в мене дуже позитивні враження від цього аромату, і мені тепер ще цікавіше повернутися до Libre Intense і попробувати його знову. Можливо, все-таки він потрібен мені в моїй колекції. Пишіть в коментарях, чи ви любите Libre, чи він у вас взагалі є, як ви до нього відноситеся. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.